Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в останні дні цього місяця, а саме тридцятого та тридцять першого липня. Також обов'язково пишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. тридцяте липня. Західні області України цього дня потраплять під владу вологої атмосфери. З самого ранку небо тут затягне сірими хмарами і протягом доби йтимуть короткочасні дощі. У всіх західних областях прогнозуються опади як вдень, так і вночі. Місцями дощі можуть бути інтенсивними. Синоптики особливо відзначають Волинь та Рівненщину, де можливі значні зливи. Температура повітря вдень на заході буде невисокою – плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. Вночі ж західні регіони охолонуть до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі країни погода тридцятого липня також готує сірий дощовий настрій. Атмосферний фронт, просуваючись із заходу, принесе короткочасні дощі і грози. Зокрема, у Житомирській області йтимуть дощі, подекуди сильні. А щодо Чернігівщини, Сумщини та Київщини, грозові хмари дійдуть сюди ближче до вечора. Температура повітря на півночі вдень прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. На Сумщині до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі після дощів повітря охолоне, в середньому до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер у північних областях переважно північно-західного напрямку – сім-дванадцять метрів за секунду. У центральних областях тридцятого липня дощитиме. Хмари щільно вкриють небо над Вінниччиною, Черкащиною, Кіровоградщиною, місцями проливаючись сильними дощами. Над Дніпропетровщиною і Полтавщиною дощові хмари також прийдуть, хоча менш рівномірно. Тут зливи будуть більш локальними. Подекуди в центрі можливі грози з градом і різкими шквалами вітру. Метеорологи попереджають про град і вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду у багатьох центральних областях. Щодо температури повітря, то на Вінниччині, де дощитиме найдужче, денна температура не перевищить плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Натомість, чим далі на схід центральної України, тим спекотніше. На Дніпропетровщині та Полтавщині повітря прогріється до плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів.
Ніч принесе певне вирівнювання температур. Більшість центральних районів охолонуть до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Швидкість вітру коливатиметься в межах сім-дванадцять метрів за секунду, але при грозах підсилюватиметься до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На сході тридцятого липня пануватиме зовсім інша стихія – суха та пекуча. Донецька, Луганська та Харківська області опиняться осторонь від дощових фронтів, тому опадів тут не очікується. Температура повітря на сході сягне пікових літніх значень. Вдень тут очікується спека до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти шести градусів. Вночі мінімальні температури залишаться на рівні плюс двадцять, плюс двадцять три градуси. Вітер у східних регіонах переважно південно-східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півдні України тридцятого липня погодна ситуація розділиться між західною та східною частинами регіону. Чорноморське узбережжя та прилеглі області Одещина, Миколаївщина, Херсонщина вдень отримають свою порцію дощів і навіть можливих гроз. Натомість східна частина півдня, зокрема Запорізька область та Кримський півострів, залишаться осторонь дощового фронту. Температура повітря на півдні буде висока повсюдно. Денний максимум на півдні коливатиметься в межах від плюс тридцяти до плюс тридцяти семи градусів. Уночі південь теж залишатиметься теплим. Після заходу сонця температура знизиться лише до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти градусів. Вітер на півдні переважно помірний – сім-дванадцять метрів за секунду. тридцять перше липня. У четвер, тридцять першого липня, негода на заході поступово відступить, залишивши по собі свіже повітря і просвітління між хмарами. В більшості західних областей опади припиняться, і ранкове сонце вигляне з-за хмар. Температура на заході буде комфортнішою, ніж на початку тижня, але дещо підвищиться порівняно з прохолодною середою. Денний максимум становитиме близько плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. Вночі західні області охолонуть до плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У північних областях відчутно позначиться прихід більш прохолодної повітряної маси. Вночі й зранку місцями по півночі ще пройдуть невеликі дощі з грозами. Температура повітря на півночі остаточно нормалізується до літніх, але помірних показників. Вдень очікується близько плюс двадцять три, плюс двадцять сім градусів. Вночі термометри на півночі покажуть плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер дутиме з північного заходу сім-дванадцять метрів за секунду.
У центральних областях у четвер опади не передбачаються. Дощові хмари розсіються і на дніпрянські простори заллє сонячне світло. Температурний режим у центральних областях вирівняється до комфортного рівня. Максимальні температури вдень сягнуть плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси. Уночі центр України також даруватиме полегшення. Температура впаде до приємних плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер у центральних регіонах переважатиме північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Для східних регіонів України тридцять перше липня стане днем певного полегшення. Хоча спека там ще затримається, проте вже не така безжальна, як напередодні. У ніч на тридцять перше липня східні області перетнуть залишки холодного фронту, місцями навіть можливі короткочасні грозові дощі. У день тридцять першого липня на сході встановиться суха погода. Дощові хмари підуть за горизонт, поступившись місцем сонцю. Температура повітря на сході трохи знизиться. Вдень очікується плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градуси. Ніч на сході буде трохи щедрішою на прохолоду завдяки тим самим дощам. Мінімальні значення температур опустяться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У четвер на півдні встановиться суха, майже ясна погода. Дощів синоптики не прогнозують. Температура повітря на півдні залишатиметься високою, хоча трохи спаде порівняно з попередніми спекотними днями. Вдень очікується в межах плюс двадцять шість, плюс тридцять два градуси по всьому регіону. Ночі на півдні теж стануть трішки прохолоднішими. Мінімальні значення температур очікуються на рівні плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. По узбережжю ніч доволі комфортна, близько плюс двадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!